Вітання всім телеглядачам! З вами Олена Ковальчук і ми розпочинаємо наш святковий день. Нагадую, що замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, а також за поштою Броди online собачка Укрнет.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тягнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде. Йшла вона в садок повз осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде. Ось і вечір вівці біля броду, з черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде, дівчина жде.
дванадцятого вересня свої іменини відзначили чоловіки на ім'я Олександр. Олександре, хай життя, як вишиванка, рясніє квітами добра й любові. Хай у душі любов квітує п'янко, і ангел вбереже від злої долі. Хай буде над тобою синє небо, а поряд завжди тільки вірні друзі. Хай ангел завжди молиться за тебе, і доленька твоя щаслива буде. В подарунок ми даруємо цю музичну композицію. Зі святом вас!
У нічному безкрайньому небі засвітилися зорі ясні, і в безмежно яскравому сяйві білий ангел наснився мені. Та в очах його були лиш сльози, та в очах його була журба. Просто ангелу не вистачало в цьому світі любові добра. Він узяв мене ніжно за руку і повів у незнані світи. Розповів те, що було і буде, розповів про страждання людські. Я побачила своє майбутнє, а його в цьому світі нема. Від людської руки постраждає і горітиме наша земля. Впала я на коліна уклінно і сказала не бути цьому. Я за кожну гріховну людину у святого прощення молю. Я благаю тебе врятувати наші душі і наші серця. Я благаю, не дай зруйнувати нашу землю і наше життя. А мій ангел лише посміхнувся і розтанув у тиші нічній. Залишив мені тільки на згадку ту сльозу, що зронив у вісні. Я прокинулась і зрозуміла, що насправді цього не було. Та в долонці сльоза опинилась, наче часточка серця його. А можливо, мені не наснилось, я у кожного щиро прошу, щоб життя наше не зупинилось, бережімо планету свою.